Вітаю, друзі! Ви на «Фабриці новин». Мене звати Євгенія Кутнова і мій співрозмовник сьогодні – голова Ради резервістів Сухопутних військ України Іван Тимочко. Пане Іване, я рада вітати вас у нашому ефірі.
Вітаю, слава Україні, радий вас бачити.
Героям слава, це завжди взаємно. Іване, якщо ви не проти, я б хотіла нашу розмову розпочати з подій, які відбуваються, зокрема, от на території Сумської області. Відомо про те, що росіяни оці так обстріляли Сумщину, знеструмлені, область була знеструмлена через цю атаку Російської Федерації. Крім того, відомо про те, що подібним так атакам також страждає так і Харківська область. Скажіть, будь ласка, з вашої точки зору, які плани ворога, в принципі, на Харківську область та на Сумську область?
Ну, це вже на офіційному рівні заявлено, що, власне, і командувач сухопутних військ, і розвідка повідомляє про те, що Сумщину, що Харківщину ворог розглядає у перспективі як напрямки для дестабілізації, власне, що кордонів, що лінії фронту, для того, щоб посилити агресію проти України, а з іншої сторони, ми ж прекрасно всі знаємо і пам'ятаємо, звідки, як це там казав в свій час Лукашенко, ми якраз точно знаємо, звідки готовився напад, звідки готовилося вороже вторгнення. І Сумщина була одним з пріоритетних напрямків, оскільки вони сподівалися Суми, Конотоп і вийти на Київщину. Також ми знаємо, наскільки там важкі бої були за Сумську область, і дотепер, на жаль, багато сіл там в дуже пошкодженому стані населених пунктів, там безперервно, попри все, що ворог вигнаний за межі кордону нашого, там безперервно і до цього тривали обстріли, і безперервно ворог намагався задіювати і диверсійно-розвідувальні групи, намагався просочитися серед місцевого населення, проводити розвідувальну роботу. Це все не таємниця, про це все відомо і знаємо. Знаємо, наскільки серйозні бої тривали у 22-му році. Звичайно, що в загальних планах і в загальних задумах Російської Федерації наступ на територію України, цілком захоплення території України ніде не зник. Звичайно, що вони намагаються його адаптувати під сучасні реалії, під сучасні виклики. І взагалі так виглядає, що Росія сподівалася, що нам не буде надана підтримка і поставка зброї від американських і європейських колег, принаймні в цьому році. Так виглядає їхня стратегія і тактика, власне, на цьому будувалася. І вони розраховували виснажити наші війська на сході України, потім розтягнути в наші резерви в сторону півдня і, напевне, так, що вони планували, потім і планували наступ на півночі.
І, власне, Харківщина, Сумщина – це були ті напрямки з північної сторони чи з північного сходу, які вони, власне, розраховували активізовувати, ну і, можливо, у майбутньому перспективі просувати, власне, агресію в сторону Білорусі вже повністю по півночі, для того, щоб втілити свій стратегічний задум, зайняти територію України хоча б по цілому лівобережжі. І, звичайно, що оці обстріли – це були спроби як дестабілізації, так змушувати місцеве населення постійно перебувати під напругою, створювати гуманітарні кризи, гуманітарну катастрофу. Це дуже, між іншим, яскраво проглядається в Харкові, оскільки ми бачимо безперервні удари росіян по Харкову, і там причому цільово, це вже всі вже, навіть самі росіяни про це говорять. Вдумайтесь, цей рівень цинізму країни, коли їхні спікери навіть не те, що там щось завуальовано, а відкрито говорять, наша мета – завдати максимального удару по цивільному населенню, створити гуманітарну катастрофу, залити вулиці біженцями, змусити обвалитися всі наші засоби комунікації, західні регіони в плані прийняття переселенців, створити внутрішній конфлікт тільки з одною метою, як вони там заявили, створити санітарну зону в районі Харківської області. Тобто цинізму вершини немає, але принаймні розуміємо, що ворог, перепробувавши ряд інших способів, скажімо, агресії, прихованої агресії, тероризму, прихованого, побачив, що українці все одно протидіють, все одно воюють, і вони вирішили спеціально вже на офіційному рівні вголос нагнітати ситуацію. Але для того, щоб підкреслити свою риторику, власне, і почали завдавати цільових ударів. Ми спостерігаємо, що такі масовані удари, як і Сумщина, як і Харківщина, так і відбуваються і в Дніпрі. Кривий Ріг бачимо, що постійно б'ють, і Одеса, Миколаїв, це тобто ці райони, регіони, обласні центри чи міста, які мають якесь стратегічне чи принаймні регіональне значення для того, щоб створювати постійне напруження. Ну і крім цього, вони демонструють, що вони можуть, це вже на міжнародну арену, особливо в рамках сучасних переговорів, процесів, які відбуваються на світовій арені, демонструють, що вони здатні впливати на перебіг подій в Україні, що вони готові воювати до мільйонних жертв, ні перед чим не зупиняться. Видно, Росія розраховує в такий спосіб змусити піти на поступки їй не стільки в Україні, бо в Україну вони давно визначили за пріоритетністю, що вона має бути знищена, і це знову ж на офіційному їхньому рівні, оскільки як вони намагаються схилити країни Європейського Союзу чи навіть самої Америки на переговори з ними для того, щоб собі виторгувати вже не стільки питання якогось порозуміння війни в Україні, як особистого для збереження їхнього бізнесу, для збереження їхніх тих самих бюджетоутворюючих установ, для збереження їхніх фінансів, які перебувають замороженими на міжнародній банківській системі. Отже, тобто ми бачимо, що через такий терор вони намагаються, Путін і його влада намагаються, власне, впливати на міжнародну спільноту в тому плані, щоб самозберегтися і самозахиститися. Бо для всіх вже стало зрозуміло, що програш Росії в Україні – це тире і гарантоване зникнення їх як путінського режиму, як диктатури. Тоді як на міжнародній арені вони все-таки сподіваються піти на поступки домовленості, щоб виторгувати собі якісь преференції.
Іване, ви на початку розмови от згадали так, як починалось, власне, повномасштабне так вторгнення, ситуація тоді і ситуація зараз. Ну, тобто, я до чого все це веду, а чи готові так прийняти ось ці нові виклики, от з вашої точки зору?
А ми їх прийняли, ми змінили поле бою, ми змінили стратегію ведення бойових дій. Ми змусили Росію пристосовуватися до тих викликів і умов, які ми задекларували. І якщо по великому рахунку розібратись, це тільки от там крайніх півроку, коли росіяни намагаються, повторюсь, намагаються диктувати умови на полі бою. І якщо і мають тактичні переваги, то ні на оперативному, ні на стратегічному рівні вони їх не мають. Тоді, як на початку широкомасштабного вторгнення вони були впевнені, Київ за 3 дні, Україна за 2 тижні, наступали колонами, впевнено, як на парадах. Ми бачили ту масу російської авіації, російської техніки, яка заходила вглуб України. Того зараз у них немає. Вони навіть бомбардують наші позиції з глибини своїх територій або з глибини окупованих українських територій. Навіть їхня авіація дуже рідко підлітає до самої лінії фронту. Вони намагаються працювати на відстані декількох десятків кілометрів.
Тактика їхня від великих танкових чи бронегруп, від великих клинів, від підготовленої елітно навченої армії перейшла до використання масових ударів хвилями, піхотою, зачасту далеко не підготовленими, нефаховими. Ми бачимо, як вони намагаються апгрейдити свою техніку, причому не в заводських, а в кустарних умовах. Тобто їхня промисловість не може запропонувати якісних, ефективних засобів захисту їхньої бронетехніки. Так, ми маємо ті самі проблеми, ті виклики, але ми обороняємося, ми ніколи і не думали бути агресором. А Росія, яка претендувала на країну там, світового лідера чи хай буде навіть регіонального агресора, не зуміли довести свою агресивність. І те, що ми зараз бачимо, це не військова жорсткість, це є просто терористичне ведення бойових дій, це є тероризм у чистій вигляді. Тут нічого немає пов'язаного з тактикою, стратегією чи з якимось унікальним військовим талантом. Це банальна спроба знищити іншу країну, меншу за об'ємами і за населенням. Звичайно, що і ми з того часу змінилися шалено, бо прийшли нові реалії на поле бою, нова артилерія з'явилася, нові системи радіоелектронної боротьби. Раніше дуже багато, ті ж самі дрони, дуже багато, ми навіть не знали, що таких видів, типів зброї існує. А зараз кожна українська дитина <laughs> може роз'яснити, розпізнати Карла Густава від Лава і так далі, і багато інших нюансів. Діти розрізняють Абрамси і леопарди, і всі ж ми з вами прекрасно це знаємо. Звичайно, що сама військова школа у нас значно посилилася, бо, по суті, по великому рахунку, в нас беруть досвіду навіть наші союзники в асиметричному веденні бойових дій. Так, ми також ділимося своїм досвідом, ми отримуємо від них високі технології, високотехнологічні засоби ведення бою, які раніше нам були недоступними. Принцип змінився шалено сприйняття ведення війни. Якщо на початках це була дуже високомобільна війна, були високомобільні бої, то тепер ми бачимо, все-таки відбувається більш таке фронтальне ведення боїв, де вже окреслена у більшості чітка лінія фронту. Знову ж ми бачимо, як змінилося наше військово-політичне керівництво в Україні, яка риторика, яка підхід до справи. Ми бачимо, що Україна зуміла навколо себе об'єднати десятки країн. Ми зуміли адаптовувати їхню зброю під наші виклики, під наші типи і види зброї. Ми Ми стали <clears throat> на міжнародній арені суб'єктом і реальним суб'єктом міжнародної політики і взаємодії. Якщо до цього часу нашу суб'єктність або ставили під сумнів, або розглядали Україну як у сфері чи в орбіті Російської Федерації, то через 3 роки війни ми бачимо, що Україна, по суті, вже диктує умови навіть під це ж саме засідання у Швейцарії, так, мирного форуму, де вже Росію як суб'єкта не розглядають міжнародного співтовариства чи як суб'єкта міжнародного права, Росію розглядають як країну-терориста. Це насправді те, що пов'язано з фронтом, з нашою тактикою, вмінням стояти викликам. Так, ми дуже багато маємо своїх внутрішніх проблем, але це абсолютно... Ми не просто змінили лінію фронту, ми змінили взагалі світ, і це факт, це правда. Це, можливо, комусь непомітно, але воно всюди відгукується, всюди є очевидним.
Іване, прем'єр-міністр Денис Шмигаль зробив заяву, він сказав, що якщо прийде час, ми будемо вдячні. Так він висловився щодо введення західних військ в Україну. Паралельно є заява також від конгресмена зі Сполучених Штатів, який сказав про те, що якщо Україна програє у війні проти Росії, Сполученим Штатам, напевно, доведеться втрутитися в ситуацію, причому не лише грошима, а й військовослужбовцями. Тобто я до чого все це веду? Коли ми говоримо про ці нові виклики, про нові напрямки, так, які ми з вами проговорили, там Сумщина, Харківщина, ну тобто, якщо буде така спроба зі сторони Російської Федерації, чи може тоді постати питання от реально про введення західних військ на територію України, як ви вважаєте?
Якщо програє Україна, програє Америка як міжнародний гарант дотримання своїх гарантій, зокрема в питанні захисту. Це однозначно. Після того, коли Америка заявила про свою прихильність чи готовність нам допомагати, і не дай Бог так станеться, стало би, щоб ми програли, ну це означає, що світовим лідером стає одним менше. Її місце точно тоді замінять Китай і Росія. Звичайно, для Америки це неприйнятне рішення, не кажучи про те, що все-таки Америка – це теж країна зі своїм, хай таким здемократизованим, але теж імперським мисленням, по суті, країна, яка мислить, що вона до цього часу може існувати, доки вона серйозно може впливати на перебіг подій у світі. А особливо після того, коли їм, скажімо, прийшлося вийти з Афганістану і вийти далеко не з високо піднятою головою, втратити на міжнародній арені довіру ще навіть на європейському континенті, звичайно, вони собі цього дозволити не можуть. І вони це зараз розуміють. Між іншим, погодження виділення коштів для України, не просто коштів, а зброї для України, це той тригер, який є дуже серйозним для росіян. Все-таки так виглядає, що росіяни вкладали мільярди а можливо навіть і більше коштів клали на те, щоб не поступила зброя в Україну, аніж ми її отримали в об'ємах сумі. Якщо там, напевно, я думаю, що з часом світові розвідки про це розповідуть, розкажуть як про якийсь надзвичайно важливий, ну, як такий, знаєте, дослідницький роман, але, на жаль, до цього часу нам прийдеться ще багатьом заплатити своїм життям і кров'ю, бо Росія впустила свої щупальця і серйозну світову політику, і знову ж оцей, пригадуємо, коли в Капітолії був штурм, коли цілі групи управлялися в Америці, в Капітолії російською мовою. Тобто це були представники Росії, які просто навіть інколи забували, де вони знаходяться. Щодо оцих загальних викликів, які відбуваються безпосередньо в бої у війні Україна-Росія, і оця риторика американців, важливо, що не тільки американці, але й британці, і французи почали говорити на міжнародному, на міждержавному рівні, на міжполітичному рівні, піднімати питання про те, що нам потрібно все-таки дійсно надавати допомогу військову. З однієї сторони, ну, зрозуміло, що вони там поки що намагаються лавірувати, маневрувати, самі для себе придумувати оці якщо чи межі, але сам факт, що якщо раніше стояло питання навіть обмеження надання нам зброї, то тепер вже обговорення йдуть, що можуть задіюватися військові контингенти. Звичайно, від риторики до втілення ще пройде, напевно, дуже багато часу, ну хіба би, якщо би дійсно якась критична ситуація відбулася дуже в Україні, але з іншої сторони, знову ж, ну, ми теж розуміємо, що Росія на даному етапі на піку своїх можливостей, що в військовому, що в технічному плані, і ті результати, які вона досягає, вони мінімальні. Але в будь-якому випадку, якщо публічно обговорюється така тема, тобто коли постане питання дійсно там військової підтримки Україні, навіть громадяни цих країн, вони будуть морально підготовлені до цієї ситуації, політики будуть їхні знати, що не буде внутрішніх протестів, а насправді під оці слова так зрозуміло, ну, принаймні для мене суб'єктивно зрозуміло, що світові лідери або керівники цих країн, які дають заявки про залучення їхніх військових, гіпотетично військових контингентів в Україні, вони все-таки намагаються насправді зараз свої економіки переорієнтувати на мілітарний шлях. Тобто, чим більше йде обговорення про війну, про задіяння війська, тим більше і тим легше їм пояснювати своєму суспільству, чому вони після там 50 років безперервної такої ліберальної риторики при скороченні видатків на армії, на війська зараз намагаються відновити і збільшити що видатки, що держзамовлення. Насправді це дуже величезний позитив. Нас шкода, що він тільки через 3 роки війни у нас, через величезні втрати і руйнування, прозріння до тих лідерів приходить. Ну, з іншої сторони, вони також бачать, що Росія далеко не воює тільки з Україною. Ми бачимо, яка потужна російська агентурна мережа, причому, знову ж, диверсійна російська мережа агентурна по всьому світу розкидана. Це ж ми бачимо, які диверсії зараз відбуваються в Німеччині, в країнах Балтії, Франції, в Британії, навколо промисловості, особливо їхньої, яка працює на військово-промисловий комплекс. Перед цими всіма загрозами європейські країни десь виявилися досить не готовими. Я вже не кажу про те, як пригадуєте, десь місяць тому, як піднімалося питання, і світові бізнеси били на сполох про те, що Росія готує теракти по знищенню кабелів, власне, інтернет-зв'язку між материками. Обговорювалося про те, яких це мільярдних збитків може принести не просто корпораціям, а й бізнесам країн. Ми бачили, як, по суті, що країни НАТО, що країна Америки, країни американського континенту заговорили про те, що вони майже беззахисні або дуже слабко мають захищені зв'язки комунікацій, взаємодії. І ці всі виклики змушують, звичайно, всіх реагувати, бо всі бачать, що Росія – це країна, що найгірше, країна, з якою неможливо домовитися. Оце що був впевнений я, наприклад, що якісь, напевно, домовленості були в свій час і Росії з Ізраїлем. Вони ж там навіть якусь і співпрацю починали і в межах там навіть телебачення, і в бізнесу, і всього. А Росія скінчилася тим, що несподівано для ізраїльтян, але зовсім сподівано для всього світу, виявилося, що хамасівці озброєні новітніми російськими гранатометами, зброєю, засобами навігації, зв'язку. Ну і так ми можемо говорити багато моментів. Агресивна поведінка Росії в Африці, де вони витискають корпорації тих самих французів, британців, чи в Червоному морі через єменських хуситів. Тобто ми бачимо, що Росія всюди, всюди, і всюди, де вона з'являється, там, як правило, кров, терор, порушення міжнародного законодавства. Добре, що ця, кажу, риторика в них почалася, але між риторикою про залучення військ і до залучення в проміжку є великий час насправді.
Іване, що робить тим часом Російська Федерація? Вони проводять ядерні навчання, і усі навчання, як заявив Пєсков, якраз пов'язані із заявами Заходу про готовність відправити війська в Україну. От скажіть, будь ласка, це знову ж таки, коли знову ж таки Росія говорить про ядерну зброю і проводить подібні знову ж таки навчання, це про підвищення ставок, ну тобто як це сприймати?
Та ні, це як це накладається інформаційне з практичним, скажімо так. Тому що насправді росіяни, вони через кожний певний період часу, по-моєму, там через кожних 3 місяці, так чи інакше, для того, щоб зрозуміти стан справ збереження їхнього арсеналу, стан готовності персоналу, вони такі навчання проводять систему. Просто вони кожен раз це намагаються подати як унікальну спробу, як якісь унікальні заходи. А між іншим, всі ядерні країни такі навчання проводять. Якщо б ми навіть взяли увагу, поспостерігали за Америкою, офіційно десь час від часу попереджається. Це, між іншим, згідно міжнародних протоколів і договорів, проводяться такі навчання, бо самі розуміємо, що якщо не попередити, що це навчання, ряд країн, які працюють на превенцію або які розглядають Росію як країну-терориста, можуть відреагувати, скажімо так, всерйоз і спрацювати на випередження, що для Путіна насправді вкрай небажано. Тому вони, коли проводять навчання, коли задіюють персонал, коли проводять якісь пробні чи навчальні пуски, вони це обов'язково озвучують. Це, між іншим, всі країни роблять. Для того, я кажу, щоб не виникло якогось дійсно військового конфлікту, непорозуміння. Тому ця риторика – це просто більше потрясання повітрям. Знову ж, Росія розуміє і знає, що проти ядерних країн США, Китаю або проти багатьох їм виступати нічого. Тим паче Китай абсолютно не зацікавлений, щоб територія, яка поруч з ними, навіть теоретично могла опинитися в зоні радіоактивного ураження, бо я впевнений, що більшу частину Росії Китай вже розглядає як свою. Просто чекають для цього більш-менш підходящих моментів. Тому на ці їхні заявки, на цю їхню риторику, ну, звичайно, варто відноситися з увагою, бо ну, Путін – це точно той, хто не передбачений, не прогнозований, але в нього є велике оточення. Як вони, бачите, як вони заплакали, що їхні, чисто теоретично їхні гроші можуть, кошти, які арештовані в закордонних банках, можуть повернути Україні. Тобто вони накопичували майно, багатство не для того, щоб воно все там згоріло у радіоактивному попелі, як там один з їхніх спікерів заявляв. Але Вони будуть, звичайно, на цьому маніпулювати, звичайно, будуть нагнітати обстановку, але знову ж від риторики до втілення в практичні дії це величезний проміжок часу. Тим паче всі російські шахти, та й взагалі вся російська ядерна зброя, вона давно під контролем, це однозначно. А особливо з моментів, коли вони почали про це заявляти і погрожувати, всі безпекові протоколи вимагають абсолютної і максимальної реакції на такі заявки.
Іван, якщо говорити безпосередньо про ситуацію на фронті, от активізувалися росіяни, зокрема на Куп'янському напрямку. Там, крім того, важкі бої тривають біля Часового Яру, також біля Очеретиного ворог захопив Архангельське. З вашої точки зору, те, що наразі відбувається на лінії фронту, чи можна говорити про те, що це якби Російська Федерація от наразі на своєму піці, мається на увазі, і коли все це може, ну, вікно можливостей, тобто для них коли воно скінчиться вже?
Так. Це навіть на піку так, але це вже інертна ситуація, оскільки вони свій наступ, який почали ще взимку минулого року, там з грудня місяця, який триває дотепер, він, повторюсь, пов'язаний з тим, що ми не мали підтримки у зброї від наших союзників. Поставки зброї цих 9 місяців майже не відбувалися. Тобто ми воювали за рахунок своїх запасів, резервів, за рахунок тої зброї, яку ми випускаємо самі. Так, її нам не вистачає, так, нам дійсно мало, але навіть за цей час сама Росія, яка агресор, яка воювала, наступає, вони ж їм теж не вистачало ні боєкомплекту, вони ж закупляли своїх союзників. Це навіть парадокс, країна в рази більша за населенням, за військовим потенціалом, будучи, по суті, агресором проти країни, яка опинилася в такій ситуації, що по великому рахунку сам на сам з Росією, і Росія не змогла переламати ситуацію, навіть за підтримки Північної Кореї, за підтримки Ірану. Так, нам було дуже важко і дуже сутужно, але оця ситуація зараз, це вже, по суті, інерція їхнього того наступу. Максимум, чого вони могли видати, вони вже видали. Крім цього, все-таки зараз дійсно йде зброя. Так, я розумію, вона одномоментно не знищить, не зіб'є росіян з їхнього наступального якогось курсу. Але ця зброя нам дасть можливість бути в паритеті проти росіян. А якщо враховувати, що дійсно зброя в основному йде технологічна, і зброя, на якій ми вже вміємо воювати, ми знаємо її потенціал, її можливості, вона для нас вже в одному розумінні не нова в тому плані, що ми вже її використовуємо і зараз використовували, якщо зараз вона буде в великій кількості, в необхідній принаймні, Це дуже серйозно вплине на лінію фронту. Так, росіяни зараз намагаються максимально скористатися можливостями. Це, між іншим, не стільки, не також і не тільки з вікном тих можливостей, які вони мали, як з тим, що Путіну дуже потрібні були перемоги до 9 травня під його інаугурацію, під ці всі моменти, під побєдобєсія, але на даному етапі, тактичному рівні, так вони мають певні переваги. Але я повторюсь, ні оперативного, ні стратегічного рівня, тим паче, переваги чи з якихось реальних результатів досягнення вони не досягли. Так нам надзвичайно важко, так нашим побратимам дуже складно. Так нам приходиться стримувати ворога, який пре безперервно. Але той ресурс, та енергія, та агресія, яку вони задіюють проти наших бійців, проти нашого мирного населення, вона не співмірна з тими результатами, яких вони досягають. І це точно дасть свій результат не на користь Росії. Але на даному етапі так ситуація досить серйозна.
Добре, Іване, будемо слідкувати за тим, як будуть розвиватися події. Звичайно, будемо аналізувати. Я щиро дякую вам за всі ваші цікаві відповіді. Дякую за те, що ви завжди знаходите та приділяєте час нашим глядачам. І, звичайно, велика вам подяка та всім нашим захисникам за оборону нашої країни. Сил вам та витримки. Віримо в наші Збройні Сили України. Друзі, я також хочу подякувати за увагу і вам. Я нагадую, підписуйтесь, будь ласка, на нашу платформу, залишайте свої коментарі, залишайте свої запитання, і ми обов'язково будемо ставити їх нашим шановним спікерам. Ще раз всім дякую за увагу і зустрінемося в наступних ефірах. Іване, щиро дякую, буду обов'язково чекати нас в гості.
До зустрічі.